Доброго ранку, дорога церква, рада вас вітати. Супер, що ви на цьому місці. Привітайте когось поряд, хто з вами. Посміхніться йому, не знаю, зробіть йому щось, скажіть приємне. Ви знаєте, Слово Боже говорить, щоб ми завжди раділи і щоб ми постійно перебували в молитві. І неважливо, є у нас світло, немає у нас світла, які у нас тут умови. Отут буду стояти. Це не важливо, тому що найголовніше, що Господь поруч з нами завжди, і Він приходить на нашу хвалу, на наше поклоніння Йому, з яких би умов ми це не робили. Ми почнемо наше служіння з молитви за Україну. Ігор, не уходь.
Отець, у ім'я Ісуса Христа, ми молимо Тебе за Україну. Ми <clears throat> віримо, що в Тебе є план для України, що Ти, Господь, тримаєш свою руку над Україною. І ми бачимо Твої дії, Господь, що Ти зберіг Україну і що Ти не дав ворогу захватити її. І ми віримо, що Твій Божий план в дії. Ми бачимо, як народи об'єднуються навколо України, як приходить допомога, як Ти робиш свою роботу. І ми молимось, Господь, щоб Ти дав сил, мудрості <clears throat> українцям вистоять і <clears throat> пройти цей шлях, Господь, з честю і бачити перемогу, яку Ти даєш. Ми благословляємо, благословляємо керівництво, щоб була мудрість і страх Божий в серцях, щоб вся команда працювала в єдності на перемогу, на благословіння для України в цей час і в майбутньому. Благослови Збройні Сили України. Нехай Твоя рука буде над кожним воїном. Нехай Ти даєш мудрість, кмітливість нашим військовим вести бойові дії так, щоб це приносило перемогу. Господь, а в стан ворога наведи страх і паніку, деморалізацію, розділення, неузгодженість, щоб ворог не мав можливості захвачувати наші території, щоб він тікав, був розбитий і забрався геть з нашої землі. Ми благословляємо Збройні Сили України, благословляємо весь народ, який об'єднався, благословляємо всіх, хто допомагає хоч чимось, волонтерів, медиків, капеланів. Господь, благослови, Господь, народ. Ми дякуємо за милість в серцях українців, за об'єднання, за те, що Ти, Господь, дієш, Господь, через Твою церкву в цей час. Ми дякуємо, ми знаємо, що дуже багато людей рятується. І ми молимо, щоб наші військові, щоб наша Армія, всі були, Господь, <clears throat> народжені згори, щоб це військо було, Господь, під Твоїм покровом, щоб, Господь, на всій території України люди рятувалися, щоб серця шукали Господа і мали, Господь, відповідь. Ми дякуємо, Господь, за Твій Божий план для України. Ми хочемо бачити, Господь, цю Твою славу і силу, Господь, якнайскоріше. І ми дякуємо, Господь, за те, що Твій план діє, за те, що Ти, Господь, даєш укріплення і сили перемагати. Слава Тобі, Господь. Амінь.
Халілюя, Боже, ми будемо славити Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за все, що Ти зробив для нас, Господь. Ми хочемо принести Тобі жертву, Господь, якої Ти гідний, Боже. Ти пожертвував найдорожчим, Господь. Ти віддав свого Сина, Боже. І ми хочемо наші серця, щоб зараз були в хвалі, Господь, для Тебе, для Тебе, наш Бог. Слава, слава Тобі. Алілуя.
Правиш ти по всій землі, Бог життя даєш мені, моя скеля, ти мій щит, страхи всі зруйнуєш ти, я з тобою все пройду, в тобі відповідь знайду, підніму руки в хвалі, Божий дух живе в мені, Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя, ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті, Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя, ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті. Правиш ти по всій землі, бо життя даєш мені, моя скеля, ти мій щит, страхи всі зруйнуєш ти, я з тобою все пройду, в тобі відповідь знайду, підніму руки в хвалі, Божий дух живе в мені, Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя. Ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті. Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя. Ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті. Славимо тебе, Господь. Боже, шлях мій освіти, силу й славу прояви, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Боже, шлях мій освіти, силу й славу прояви, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Боже, шлях мій освіти, силу й славу прояви, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Боже, шлях мій освіти, силу й славу прояви, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Правиш ти по всій землі, Бог життя даєш мені, моя скеля ти щит, страхи всі зруйнуєш ти, я з тобою все пройду, в тобі відповідь знайду, підніму руки в хвалі, Божий дух живе в мені, Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя. Ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті. Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя. Ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті. Боже, шлях мій освіти, силу й славу прояви, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Боже, шлях мій освіти, силу й славу прояви, більше, більше Говори, моє серце змінюй ти.
Алілуя! Змінюй наше серце, Господь. Веди нас, Боже, по Твоєму шляху.
Я з тобою все пройду, в тобі відповідь знайду, підніму руки в хвалі, Божий Дух живе в мені.
Тебе прославлю, Господь. Алілуя! Алілуя! Ти наша надія, Боже. І в Тобі світло, Господь. Алілуя! Ти наше світло в темряві. Алілуя! Ми знаємо, куди йти, Господь. Твоє Слово є світло для нашого шляху, Господь. Алілуя! Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що Ти просвіщаєш наш путь, Боже. Алілуя! Освітлюєш наш путь. Хвала Тобі, Господь. Лиш Тобі надія.
В темряві світло, мир для душі, моє ти спасіння, зі мною завжди. В темряві світло, мир для душі, моє ти спасіння, зі мною завжди. Лиш тобі надія, лиш тобі вся сила і кожну мить душі даєш спокій.
В моїм знесиллі
ти той самий притулок тобі є, мій шлях це є ти. Лиш тобі надія, лиш тобі вся сила і кожну мить Душі даєш спокій. Лиш тобі надія, лиш тобі вся сила і кожну мить душі даєш спокій. Мій Спаситель, друг назавжди в моїм серці ти. Моя скеля непохитна в моїм серці ти. Мій Спаситель, мій Спаситель, друг назавжди в моїм серці ти. Моя скеля непохитна в моїм серці ти. Лиш тобі надія, лиш тобі вся сила і кожну мить душі даєш спокій. Лиш тобі надія, лиш тобі вся сила і кожну мить душі даєш спокій. Лиш тобі надія, лиш тобі вся сила і кожну мить душі даєш спокій. Лиш тобі надія, лиш тобі вся сила і кожну мить душі даєш спокій. І кожну мить.
душі даєш спокій.
І кожну мить
душі даєш спокій.
Алілуя, Господь, славимо Тебе, Боже. Ти наше світло, Господь. Алілуя, Ти наш мир і спокій, Боже, в наших серцях, Господь. Ти наша надія, Боже. Алілуя, ми йдемо з Тобою, Господь, вперед. Алілуя, славимо Тебе, Господь. Алілуя. Алілуя, хвала Тобі, Боже. Хвала Тобі, Господь. Дякуємо Тобі. Дякуємо за цей день. Алілуя, величаємо Тебе, величаємо Тебе, Господь. Цар царів і Бог богів. Алілуя, Боже, ми зібрані для того, щоб славити Тебе, Господь. Для того, щоб поклонитись Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, хвалімо, хвалімо нашого Господа. Хвалімо Його від всього серця. Ти є тут, Ти є тут, Господь, просто серед нас. Алілуя, ми схиляємось, ми схиляємось, Господи, до Тебе. Ми схиляємо наші серця перед Тобою. Бо Ти важливий, Господь, в нашому житті. Ти самий важливий, Господь. Алілуя, самий важливий, Боже. Нехай, Боже, Ти, Господь, будеш на першому місці в наших життях.
Ти є тут, просто серед нас, схиляюсь я, схиляюсь я. Ти є тут, дієш у серця, схиляюсь я, схиляюсь я. Творець шляхів і чудес, ти слову вірний, в темряві світло, мій Бог, ось який ти є. Творець шляхів і чудес, ти слову вірний, в темряві світло, мій Бог, ось який ти є. Ти є тут, зцілюєш серця, вклоняюсь я, вклоняюсь я. Ти є тут, змінюєш життя, вклоняюсь я, Поклоняюсь я. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є, ось який ти є, ось який ти є, ось який ти є, ось який ти є. І коли я не бачу, ти дієш, коли не відчуваю, ти дієш, твориш дива, ти невтомний, незмінний, твориш дива, ти невтомний, незмінний. І коли я не бачу, ти дієш, коли не відчуваю, ти дієш, твориш дива, ти невтомний, незмінний, твориш дива, ти невтомний, незмінний. І коли я не бачу, ти дієш, коли не відчуваю, ти дієш, твориш дива, ти невтомний, незмінний, твориш дива, ти невтомний, незмінний. І коли я не бачу, ти дієш, коли не відчуваю, ти дієш, твориш дива, ти невтомний, незмінний, твориш дива, ти невтомний, незмінний. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є.
Давайте скажемо разом.
Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є.
Ми віримо в такого Бога.
Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є, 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 Господь, Господь. І коли я не бачу, ти дієш, коли не відчуваю, ти дієш, твориш дива, ти невтомний, незмінний, твориш дива, ти невтомний, незмінний. І коли я не бачу, ти дієш, коли не відчуваю, ти дієш, твориш дива, ти невтомний, незмінний, твориш дива, ти невтомний, незмінний. І коли я не бачу, ти дієш, коли не відчуваю, ти дієш, твориш дива, ти невтомний, незмінний, твориш дива, ти невтомний, незмінний. І коли я не бачу, ти дієш, коли не відчуваю, ти дієш, твориш дива, ти невтомний, незмінний, твориш дива, ти невтомний, незмінний. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є, ось який ти є, ось який ти є, ось який ти є, ось який ти є. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є.
Халілюя, Боже, ми дякуємо Тобі за всі дива, Господь. Халілюя, за те, що Ти вірний, Господь. Халілюя, Ти вірний Бог своєму слову, Господь. І всі благословіння, які ми маємо, Господь, в ньому від Тебе, Господь. Ми знаємо, що вони для нас, Господь, актуальні на сьогоднішній день, що ми можемо мати, Господь, всі Твої благословіння, зцілення, Господь. Халілюя, спасіння, Господь. Халілюя, ми дякуємо, дякуємо Тобі, Боже. Халілюя, за те, що Ти, Господь, твориш дива і сьогодні, Господь. І ми знаємо їх, Господь, і ми бачимо їх. Ми дякуємо Тобі, Господь. Халілюя. І ми зберемо зараз.
Пожертви. Халілюя. Халілюя, це абсолютно добровільно. Ви знаєте, ми співали зараз, що Бог є вірний, і мені дуже подобається слово в Біблії, що віруючий ніколи не буде з простягнутою рукою. Він ніколи не буде просити хліба, він ніколи не буде настільки бідний, що не буде мати що їсти. Да? І я просто хочу, щоб Господь укріпив нашу віру, щоб ми дійсно завжди мали цю віру, що ми, віруючи в нього, не будемо мати потреби. Боже, халілюя.
Ти є тут, зцілюєш серця, вклоняюсь я, вклоняюсь я. Ти є тут, змінюєш життя, вклоняюсь я, вклоняюсь я. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є.
Халілюя, Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дбаєш про нас, Господь. Кожного дня, Господь, Твоя милість в нашому житті нова для нас. Боже, ми дякуємо за те, що Ти піклуєшся. І ми, Господь, приносимо ці пожертви Тобі, Господь. Халілюя, з любов'ю, Господь, до Тебе. Халілюя, в очікуванні, що Ти благословиш нас, Господь, бо Ти так сказав в своєму слові, що ми можемо перевіряти, Господь, Тебе в цьому, бо Ти завжди вірний Бог. Халілюя, благослови і примнож, Господь, всі ці пожертви, Господь. Благослови і примнож в ім'я Ісуса Христа. Халілюя, ми очікуємо, Господь, Твоїх див, Господь, також в наших фінансах, бо ми знаємо, що, Господь, всі багатства цього світу, вони Твої, Господь. Халілюя, Ти сильний благословить нас в усьому. Халілюя, Боже, дякуємо Тобі, Ісус. Халілюя. Амінь.
Халілюя. Халілюя. Слава тобі, Господь. Бог сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є.
Сильний, ти є цілитель, слову вірний, цар всемогутній, мій Бог, ось який ти є.
Алілуя, Боже. Алілуя, слава, слава тобі, Ісус. Алілуя, дай тобі славу ще, Господь, слава, слава тобі, ти достоїн. Алілуя, ти гідний всієї хвали, Боже. Ми дякуємо тобі за твою присутність, Боже. Ми дякуємо тобі за твою присутність на цьому місці. Будь піднесений, Господь. Будь піднесений, Господь, нехай ця хвала буде фіміамом для тебе, Господь. Алілуя, Спаситель, величний Бог наш, наші серця, вони тобі, Господь. Алілуя! Алілуя, слава, слава. Алілуя, Боже, алілуя, вся хвала тобі. Алілуя, все поклоніння тобі, Господь. Все наше життя, Господь, належить тобі, Ісус. Алілуя, будь прославлений. Алілуя. Амінь. Амінь. Чудовий час, не дивлячись ні на що. Слава Господу. Алілуя, дякуємо прославленню.